Москва у паніці, аеропорти паралізовані, потяги стоять, люди сплять буквально на підлозі у терміналах. І все це через українські дрони. Уявіть собі, друзі, небо над Росією закрито, авіакомпанії втрачають мільярди, а олігархи ось так от хапаються за голову. Що взагалі відбувається? Чи дійсно війна прийшла на територію Російської Федерації, як обіцяв Зеленський? Сьогодні розберемось, як Україна змінює правила гри. Але для початку, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати все, що ви бачите і чуєте. А я, щоб часу вашого не гаяти, буду починати. Тим паче, лайк саме на таку тему, ну, гріх не поставити. Повірте, вам, друзі, сподобається. Отже, що, що відбулося? А відбулося те, що цієї ночі Москва і Підмосков'я буквально здригалися від атаки українських безпілотників. Давайте подивимося і послухаємо, як це було. А вони ще радіють, що їм вдалося зафільмувати, як безпілотники потрапляють, чи хтось їх там збиває, не знаю. Але, друзі, за даними е, російських джерел, П П О збила дев'ятнадцять, нібито збила дев'ятнадцять дронів, шістнадцять із них летіли прямо на Москву. Значить, повідомляється, що один безпілотник нібито влучив у е, житловий будинок в Зеленограді, вибили вікна в кількох квартирах, а в дворі спалахнули два автомобілі. Ну, принаймні, росіяни про це пишуть. Мер Собянін, у них є там такий мер, значить, він про що каже? Він що повідомляє? Він говорить, що серйозно... Я перепрошую. Він говорить, що серйозних жертв немає, але паніка серед людей реальна. Ну, звичайно, жертв немає, тому що ми не цілимо в будинки, як це робите ви. Через атаку небо над Москвою повністю закрили. Повідомляється, що аеропорти Шереметьєво, Внуково, Домодєдово, а також Жуковський. Що? Вони зупинили польоти на кілька годин. Значить, також пишуть про те, що, зокрема, значить, обмеження торкнулися навіть аеропортів у Нижньому Новгороді, в Калузі і в Ярославлі. сто тридцять чотири літаки відправили на запасні аеродроми, а тисячі пасажирів застряли в терміналах. І зараз я вам покажу, як це відбувалося, друзі. Це просто, ем, ну, я не знаю, ну, для очей це просто мед. Значить, давайте послухаємо, подивимось, як там росіяни спілкуються в аеропортах з персоналом.
Приземлился вчера вечером.
Азиз, официальную информацию дайте, сколько людям ждать. Мы стоим двенадцать часов здесь.
Ай-яй-яй.
Детям не дали ни гостиницы, ни воды, ничего. Информационные стойки нас нафиг посылают.
Ну, загалом ви зрозуміли, толканина, люди незадоволені, вони не можуть вилетіти, просто аеропорти паралізовані. Їм доводиться спати на карематах в, ем, в аеропортах, на підлозі буквально. А ось як це відбувається, друзі. Справа в тому, що от російські телеканали одразу ж показали, як це все відбувається, як там люди сплять на ось цих штучних газонах в Шереметьєво і Внуково. Пасажири, які летіли з Туреччини до Москви, опинилися в Санкт-Петербурзі, наприклад, так, їм навіть не дали води чи їжі, хаос, паніка, жодної взагалі інформації від авіакомпанії. Цікаво, до речі, що атаки дронів на Москву посилилися після чого? Правильно, після розмови Зеленського з Трампом четвертого липня. З того часу за одинадцять днів було дев'ять атак. дев'ять атак. І це вже, друзі, ну не просто якісь там поодинокі випадки, як ви розумієте, це системний тиск. Я буду в полівікні показувати, як люди знімають, що відбувається в аеропортах. Значить, українські дрони спричинили просто справжній транспортний колапс в Росії. Коли дрони з'являються в небі, Росія що робить? Правильно, вона запроваджує так званий режим ковер або ж килим по-нашому. Значить, це коли закривають повітряний простір, щоб уникнути загроз. Давайте згадаємо сьоме липня. От уявіть лише, да? сьоме липня. Такий режим було запроваджено навіть над Камчаткою. Це сім тисяч кілометрів від України. сім тисяч, і вони запровадили режим а, килим. Значить, повідомляється про те, що кожна зупинка рейсу – це величезні збитки. Наприклад, скасування одного рейсу Boeing сімсот тридцять сім вісімсот коштує авіакомпанії від п'ятнадцяти до двадцяти трьох мільйонів рублів. п'ятого-сьомого липня через атаки дронів скасували чотириста вісімдесят п'ять рейсів. чотириста вісімдесят п'ять. Затримали майже тисяча дев'ятсот. вісімдесят вісім літаків перенаправили на запасні аеродроми. Загальні збитки які, як ви вважаєте? Це класна цифра. Понад двадцять мільярдів рублів або двісті п'ятдесят мільйонів доларів лише за два дні. Привітики, привітики. Пасажири в шоці буквально, тому що сорок три тисячі повернень квитків, дев'яносто чотири тисячі людей в готелях, сто дев'яносто дев'ять тисяч ваучерів на напої. В Пулково, зокрема, в Санкт-Петербурзі навіть багаж не можуть доставити через всі перенавантаження, а в Москві досі є затримки, хоча аеропорти періодично е, відкривають. Значить, план ковер. План ковер – це російська відповідь на дрони. Подивіться, до речі, як зобразили літак з килимом. Бачите? Цікаво вийшло. Значить, але, друзі, ця відповідь не працює так, як їм хотілося би. Щоразу, коли з'являються українські безпілотники, Росія закриває небо, навіть якщо дрони не атакують інші об'єкти. Чому? Тому що їхнє П П О не може гарантувати безпеку. За даними Служби зовнішньої розвідки України, з початку двадцять п'ятого року аеропорти Російської Федерації чотириста п'ятдесят п'ять разів, це за попередню інформацію, зараз вона має оновитися, Як мінімум чотириста п'ятдесят п'ять разів зупиняли роботу і сімсот тридцять шість разів перенаправляли літаки. І це не просто якісь там незручності, як ви розумієте. Це удар по економіці Росії. Пасажири втрачають довіру, авіакомпанії гроші, аеропорти репутацію. Люди в Росії починають боятися літати, адже щоразу є ризик. Є ризик, що рейс скасують, або літак перенаправлять, або щось інше трапиться, як ви самі розумієте, відбутися може все, що завгодно. А ще, друзі, це ж величезний сигнал для росіян, і він є найголовнішим, що війна, яку вони почали, вона вже на їхній території. Ось що тут головне. Не якісь там незручності чи збитки для економіки, хоча, хоча це також дуже важливо. Але війна на території Росії – це ключове. Російська авіація, насправді, і без дронів у глибокій, я би сказав, по-іншому, але скажу, кризі. Чому? Тому що західні санкції відрізали їх від обслуговування літаків Boeing і Airbus. І от за даними української розвідки, п'ятдесят відсотків парку Airbus в Росії просто стоять на бетоні. Наприклад, в компанії ес сім з тридцяти дев'яти літаків Airbus не літає тридцять один. Непогано. Паралельний імпорт підняв ціни на обслуговування на тридцять вісім відсотків. Авіаквитки в Росії вже коштують в середньому чотириста доларів. І це, друзі, на дванадцять з половиною відсотків дорожче, ніж торік. Прогнозують, що ціни зростуть ще на п'ятнадцять відсотків. Пасажиропотік падає, мінус сім відсотків лише цього року. Як там з російським авіабудуванням? Вони ж кажуть про те, що ми і судна будуємо, і літаки, і кораблі, і все, що завгодно. Нові літаки, які вони обіцяли, подорожчали на сорок п'ять сімдесят відсотків. До дві тисячі двадцять сьомого року прогнозують втрату п'ятдесяти ста літаків щороку. І це шлях повного колапсу авіації. Краще Путіну зупинитися з цією війною. Хто страждає найбільше? Це ж гарне питання. Російські олігархи, які володіють цими аеропортами. А, ну, наприклад, Шереметьєво контролює хто? Аркадій Ротенберг, Олександр Пономаренко, Олександр Скоробагатько. Домодєдово належав Дмитру Каменчику, але в червні, ну, місяць тому буквально, суд націоналізував його через іноземний контроль, так званий. Да? Внуково частково належить Андрію Скочу, аеропорти Півдня кому? Олегу Дерипасці. Ці люди втрачають мільярди. Наприклад, колапс п'ятого-сьомого липня коштував авіакомпаніям двадцять мільярдів рублів. Аеропорти не справляються, друзі, багаж губиться, пасажири скаржаться, надходження падають. Каменчик втратив Домодєдова, а Ротенберг і команда, значить, відчувають тиск через санкції і хаос. Financial Times, до речі, я коли готувався до ефіру, написали, що Ротенберги – головні бенефіціари націоналізації в Росії. Вони скуповують активи, які конфіскує прокуратура, але навіть їхні гроші не рятують від дронів, як ви розумієте. Значить, що у нас відбувається, що у нас відбувається далі? А далі, а далі, друзі, дрони паралізують не лише небо, але і що? Але і землю. В Ростовській області відбувається ось що.
В Ростовській області після атаки безпілотників пошкодили контактну мережу залізниці. Який результат? Результат – понад п'ятдесят потягів затримали. З п'ятдесяти потягів кількість зараз зросла до ста тридцяти, здається. А значить, скасували приміські електрички. Пасажири по п'ять годин сиділи в задушливих вагонах без води і їжі. Потяги просто не ходили. Ось так оце відбувалося. Погляньте на світлину. Зараз отак от зроблю вам, щоб було зручніше. Я був правий. сто тридцять потягів, навіть більш ніж сто тридцять потягів затримуються. Російські залізниці створили штаб, вони обіцяють воду, обіцяють харчування при затримках на понад чотири години, але пасажири скаржаться, що це не працює. Ну, звичайно, кому ви там взагалі потрібні? Вас вважають за бидлоту, їх вам навіть води не подадуть. Додатковий поїзд із Воронежа до Москви запустили, але це, ну, якась крапля в морі, давайте скажемо чесно. І це ще один доказ, що українські дрони б'ють не лише по військових цілях, але й по логістиці Росії, яка також пов'язана з військовою машиною Російської Федерації. Тому що ми розуміємо, що через ці залізні дороги росіяни возять все, що завгодно, що живить цю війну, техніку, боєприпаси і так далі, і тому подібне. Тому удар по транспортному вузлу такого типу – це для нас величезний успіх, для росіян це величезні затримки. І тут ми вирішуємо дві задачі. Перша – порушуємо їхню логістику, тобто снаряди вчасно не потрапляють на фронт. Друга – це, звичайно, впливає на настрої людей, і для нас це також важливо, щоб вони розуміли, що війна приходить на їхню територію. Я хочу нагадати, що тринадцятого липня Зеленський сказав, що Збройні сили України будуть робити все, щоб перенести війну на територію Росії. Ми готуємо нові далекобійні удари, сказав він. І, схоже, ці удари вже почалися. Правда? Атаки дронів на Москву, Ростов, навіть на Камчатку. Це ж не випадковість, друзі. Це стратегія перенести війну туди, звідки вона почалася. Зеленський підкреслив, що російська армія не виправдала очікувань Кремля, і кожна атака дронів – це не лише економічні якісь втрати, це сигнал росіянам. Все, війна у вас вже дома, і це тільки і тільки початок, просто повірте. Тому, що ми маємо, друзі? Українські дрони паралізували Москву, літаки не літають, потяги стоять, олігархи втрачають мільярди, росіян... У, у, у росіян що? Олігархи мільярди втрачають, а росіяни спокій втрачають, давайте так скажемо. А? Не, не будемо більше про паніку, ви і так все все бачили. Санкції просто добивають російську авіацію, атаки дронів показують, що війна приходить в Росію, і так потрібно, щоб було. Єдиний спосіб завершити цю війну – це змусити Росію відчути біль. Що ви думаєте про цю стратегію? Чи вдасться Україні перенести війну на територію Російської Федерації? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Друзі, ну що ж, я хотів би вам подякувати за перегляд. Поставте лайк, будь ласка, не забувайте про коментарі і насипте їх щодо того, що ви думаєте відносно ситуації авіаколапсу, потягну, колапсу щодо потягів на території Росії. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.